Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про домінацію біткоїна та чому альткоїни не оновили своїх лоїв при останньому падінні біткоїна. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Повернемося спочатку до домінації біткоїна. Для нас це важливо. Якщо домінація біткоїна продовжить зростати кудись в зону шістдесят відсотків, альткоїнам буде кришка. Вони продовжують сипатися у нас на очах. Но я не вірю, що домінація біткоїна досягне шістдесят відсотків. І як я вже говорив в минулих а, відеороликах, я очікую зниження домінації, но точно не зростання. Очікую побачити зниження домінації, як це було в двадцять першому році та в сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Якщо ми побачимо одне з цих знижень, перше зниження, яке було в сімнадцятому-вісімнадцятому році, або побачимо друге зниження, яке відбулося в двадцять першому році, і біткоін буде втрачати свою силу на ринку, то цілі по наших монетах, які я ділився в минулому ролику, успішно будуть досягнені. На мою думку, вже сьогодні альткоїни тримаються дуже твердо. Давайте подивимося на біткоін, а саме на два останніх його падіння. Це було передостаннє падіння і це було останнє падіння. На це реально потрібно звернути увагу, адже те, що я зараз буду розповідати, це важливо. Передостаннє падіння біткоін опустився в зону п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот. На останньому падінні біткоін опустився ще нижче, до п'ятдесят шість тисяч вісімсот. А тепер давайте глянемо на альткоїни, як вони реагували на падіння біткоїна. Атом, в свою чергу, на передостаннє падіння біткоїна опустився до сім доларів та тридцять центів. А на останнє падіння, коли біткоін опустився нижче п'ятдесят сім тисяч доларів, атом не оновив своїх лоїв. Тобто ця монета тримається сильно. І можна так сказати, у неї вимальовується висхідний тренд. Давайте подивимося на другу фундаментальну монету, а саме на дот. Дот також не оновив своїх лоїв. І тут також вимальовується висхідний тренд. Давайте подивимося на більш ризикованішу монету, а саме на Hashflow. Також не оновив своїх лоїв. Бачимо, що передостаннє падіння, коли біткоін був опустився в зону п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот, Hashflow сходив в зону двадцять чотири цента. Моментально відкупився, і друге падіння біткоїна, коли біткоін опустився нижче За передостаннє падіння до п'ятдесят шість тисяч вісімсот Hashflow також не оновив своїх лоїв. Про оптимізм я взагалі мовчу, це просто супер фундаментальна історія. І як ми можемо замітити, великий гравець не готовий віддавати оптимізм. Ця монета і близько не збиралася оновлювати лої. Давайте також подивимося на Aptos. Aptos також не оновив своїх лоїв, і Aptos також знаходиться у висхідному тренді. Практично всі альткоїни дивляться твердо, це і ясно. Якщо альткоїни вони планують запускати, то немає ніякого смислу по альткоїнах оновлювати лої. Наведу простий приклад на монеті Оптимізм. Якщо весь цей період часу а, ця монета відкуплялася великим гравцем та готується до альтсезону, а, тоді я сумніваюся, що оптимізм опустять нижче одного долару. Мені здається, все, що нижче долар та п'ятдесят, а ця монета буде відкуплятися людьми. Якщо не людьми, то так точно великим гравцем. Можна було б припустити, що відбувається обман у спробі засадити в альту, але це навіть смішно звучить засадити в альту, враховуючи їхню точку входу по альткоїнах плюс домінацію біткоїна. Звичайно, що зараз ще зарано робити будь-які висновки, адже рухи по альткоїнах ще зовсім незначні. Але як вже сьогодні формуються альткоїни, мені подобається, як це виглядає. Багато людей ще вийдуть з цього криптовалютного ринку, а іменно з альткоїнів. І підштовхнути людей вийти саме з альткоїнів повинен біткоїн. Біткоїн розчарує тим самим, що він не росте до ста тисяч доларів. На сьогоднішній день вже багато медійних та багато інфлюенсерів, криптоентузіастів прогнозують біткоін вище сто, а то й двісті тисяч доларів. Медійна людина Роберт Кіосакі писав в своєму твіттері вже не один пост, що в двадцять четвертому році він прогнозує біткоін вище триста тисяч доларів. Чим ми ближче до альтсезону, тим менше віри в людей буде залишатися в альтсезон. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!